Друзі, всім привіт! З вами на зв'язку Гешка. Я вас вітаю, ви на каналі Ge6ka Games U A. Сідайте зручніше, готуйте чайочок, смаколики. Сьогодні у нас Twitch-дропи, як їх отримати, що це взагалі таке, і від себе лайфхак, як я їх отримую. І так само, друзі, дякую вам за підтримку. У нас буде розіграш знову, тисячу голди, тому додивіться цей відос до кінця, щоб розуміти і знати, як отримати від мене тисячу голди. І так, друзі, коротенько, що таке Twitch Drops. Це щомісячні нагороди, бойові завдання на вибір від Твіча. Якщо ви дивитеся якогось стрімера, якийсь канал на Твічі, то за перегляд його стріма якийсь там час ви отримаєте жетони, дропи. Отримуєте жетони, щоб обмінювати потім на ці дропи. Ось, наприклад, ці дропи, які у нас зараз. Можна отримати преміум танк шостого рівня. Оцей найкращий, A M X, ось він. Ці хлам, ТОГ два тим паче, можна по приколу його взяти. Два дистилі, серебро, преміум аккаунт, резерви і багато іншого. Ну, для мене це най- найцікавіше. Як же отримувати ось ці жетони, на які ви потім обмінюєте ось ці нагороди? Треба просто дивитися трансляції на Твічі. Від мене лайфхак, як я це роблю. Я вам залишу посилання на Twitch, саме нагороди зі сторінкою і, наприклад, на блогера, на якого можна дивитися, чи оберете самі World of Tanks на Твічі. Ось ці дропи сторінка, ось вони у мене відображаються, ось ці бойові завдання. Щоб їх отримувати, навіть на сайті пишуть дві години кожне бойове завдання, шістдесят хвилин один жетон. Якраз ось на цей, на ці жетони ви обмінюєте свої нагороди. Ось це бойове завдання, за яке вам будуть давати два жетони. Ось у мене двадцять п'ять відсотків від двох годин, так, на кожному дропі. Коли проходить ця шкала, ви натискаєте «Забрати дроп». Що вам потрібно зробити? Ви реєструєтеся на Твічі, свій аккаунт, зареєстрували, а потім зв'язали його в особистому кабінеті. На сайті Wargaming, World of Tanks зв'язали свій аккаунт Wargaming з аккаунтом Твіча, щоб ці дропи вам одразу потрапляли на ваш аккаунт. І все. Тобто ви просто повинні дивитися. Від мене лайфхак. Я... Для мене не цікаві ці блогери, я просто якогось вмикаю, на якому, якого написано Drops. Ставлю найменшу якість, щоб не сильно навантажувало комп'ютер. Вимикаю звук і все. Іду по своїм справам, або дивлюсь щось інше, або граю, а вони заробляються. А вони заробляються. Тобто ось оновити вже тридцять сім відсотків. Ось і все. Тобто навіть не потрібно дивитися самому, ви просто відкрили вікно, відключили звук, поставили на меншу якість, якщо у вас, наприклад, слабий комп'ютер.
Або, ну, як мені потрібно для ігор або для відео потрібна оперативна пам'ять. Тобто ставите найменшу якість і все. І вони заробляються у вас таким чином. Три місяці будуть йти ці дропи, тому що сто двадцять жетонів ви можете отримати впродовж трьох місяць, місяців, просто переглядаючи трансляції. Ну і на, навіть на сайті я так само залишу цю, це посилання, щоб ви могли ознайомитися з новиною більш детально. І тут навіть можна показати всі трансляції з активними Twitch Drops. Тобто ви можете обрати, кого дивитися, щоб у вас зароблялися ці дропи. Ось щомісяця сорок жетонів, як я казав. вісім жетонів безпосередньо з Twitch Drops і ще тридцять два жетони з бойових завдань. Бойові завдання ви вже виконуєте в грі. Як потім обміняти? Ось у вас такий з'явиться на, на вашому складі е, розділ з Twitch дропами, ось отут буде. Натискаєте на нього, і у вас там будуть відображатися зверху ваші жетони, і тут ви можете обмінювати. І все. Головне, до восьмого травня е, витратити всі жетони, тому що восьмого травня о дев'ятій за Києвом магазин, магазин жетонів онов-, оновиться, і ви втратите всі жетони, тому встигніть витратити їх заздалегідь. І, друзі, по Twitch дропам це все. Сподіваюсь, ви зрозуміли, як це. Якщо що, я ж кажу, залишу посилання всі. Зможете почитати ще самостійно. Ну і з приводу розіграшу, друзі. Треба підписатися на канал, поставити лайк цьому відео і написати під цим відео, чи будете ви взагалі отримувати ці дропи, чи цікава вам ця тема. І напишіть свій танковий нік. Це обов'язково, щоб ви могли приймати участь. Підписка на канал, лайк і коментар по коментарю. Якраз я буду бачити, кому відправляти, тому що ви будете залишати свій танковий нік. Обов'язково коментар, обов'язково підписка, обов'язково лайк. Також рекомендую підписатися на телеграм-канал з новинами. Там так само будуть розіграші, голди і новини з е, відео, стрімами і взагалі, що в мене е, на каналі виходить. Тому, ще раз, підписка, лайк, коментар. Це важливо. Розіграш буде десь через тиждень, гадаю, на стрімі оголошу переможця або в якомусь відео, або в телеграм-каналі. Подивимось. Головне, зробіть, як я вас попросив, друзі. Вам дякую за підтримку, дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь, коментар. І все буде добре, друзі. Все буде Україна. Бережіть себе, слава Україні. Всім па-па.